Православна церква України затвердила перехід на новий календар. Таким чином, вже з вересня українці відзначатимуть релігійні свята за новоюліанським календарем.
Воно то саме по календарю не з першого вересня, з чотирнадцятого вересня, бо це початок церковного нового року, ну, початок року богослужіння. Ці зміни, слава Богу, що вони вже хоч тепер відбулися, вони могли і раніше відбутися.
Питання зміни календаря давно дискутується в суспільстві, а прихильників нового календаря щороку стає більше.
Да, я піддержую. І дуже мені це подобається. І це йде з душі, я українка. І мені так хочеться, я думаю, що більшість людей піддержує.
Так і повинно бути. Повинні, повинна бути наша українська церква. Це нормально, дуже позитивно.
Позитивне.
А чому позитивне?
Тому що я хочу, щоб у нас мир і спокій на кінець був в Україні.
Хай переходять. Одобряю.
Для українців зміна календаря означає набагато більше, ніж перенесення тих чи інших дат.
Це так, щоб уже відокремитися повністю від, від радянського минулого і таки спробувати відділитися від Російської православної церкви. Це так само, як той е, крок, коли держава Україна прийняла Конституцію, прийняла, е, затвердила малий гімн. Тобто це ознака того, з ким ми.
Таким чином, більшість християн України Різдво святкуватимуть двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня, День Святого Миколая шостого грудня, а не дев'ятнадцятого грудня, Водохреща шостого січня, а не вісімнадцятого січня. Великдень та Трійця відзначатимуться, як і раніше, адже ці свята прив'язані не до календаря, а до весняного повного місяця.